Вітаю всіх. І так, все-таки припинення вогню нас чекає. Давайте подивимось. Вас же ж всі так це хвилює. Ну, небагато людей вже, але деокупація територій. Деокупація території. Яким чином вона може бути? Якщо ми про неї так яростно говоримо. Яким чином? Військовим? Ні. Ні. Однозначно ні. Військовим шляхом вона не буде і неможливо. Будь ласочка, думайте, коли ви кажете, що ви чекаєте ЗСУ. Це неможливо. Вже ні. Треба враховувати. Ось. А деокупація території можлива дипломатичним шляхом. Дипломатичним шляхом. Беру цю колоду якраз за ці відносини. Дипломатія. Дипломатія. В принципі. Угу. Без зупинки бойових дій неможливо. Тільки після зупинки бойових дій буде дипломатія. Можливо. Після зупинки бойових дій. Тепер сюди ж. Воно чітко показав. Колода дверей. Після зупинки бойових дій Україна може повернути окуповані території дипломатичним шляхом. Так, любі мої, після зупинки бойових дій. Після завершення всього. Ось вони і це повернення. Про що йде мова? Треба закінчити те, що є, а потім розбиратись з територіями. Нічого цьому поганого немає. Коли припинити війну і розбирати, а припиняти вже в тому вигляді, в якому воно є. Ось вам. Питаю відповідь на ваше питання щодо деокупації. Все чітко, ясно і конкретно. Не критично, не критично, реально, реально.